Я його знав з народження. Разом росли з його братом, однокласники. Так що я все життя бачив його, як він живе, як розвивається, як пішов в армію, як почав працювати. Людина була дуже роботяща, дружня, багато друзів мав, був моряком, багато років плавав. Поплив, як він мені розказував, два рази кругом світу. Їздив за границю, займався будівництвом. В липні місяці було 5 років, як він на контракті був. Дуже багато мрій в нього було. Купив квартиру, поробив ремонти, купив машину. Плани дуже були великі в нього з жінкою на будуще. Років 5, напевно. Ну, він мало тут жив. В основному він їздив по заробітках. У нього з рідних залишилося два старших брати.
Я коли вже прийшов на службу, Олександр, він вже був на контрактній службі. Займав спочатку посаду механіка-водія, потім його так здоров'я чуть-чуть підвело, і він став на посаду водія. Ну, він виконував завдання, в більшості він возив продукти, возив старшину нашої батареї. Я його знав як хорошу людину. Він був, ну, ми все знаходили спільну мову з ним. Останнім часом, ну, це туди як Бахмутський напрямок. Опитне тоді він був, як механіком-водієм. І він був хорошим механіком, він міг і зробити машину, там що сталося і швидко, і якісно.